Як швидко виконати потрібну операцію, оплатити за комунальні послуги, інтернет чи телефон, не простоявши у довжелезній черзі, дізнатись про стан рахунку, поповнити оперативно мобільний? Відповідь на ці та інші питання і цінні поради дають працівники нового відділення ПриватБанку «Привокзальне», що на вулиці Грюнвальдській, дванадцять Б. Тут не лише фахові спеціалісти, а й нове просторе приміщення, оснащене за останнім віянням технологій.
В напрямку підвищення швидкості обслуговування клієнтів ПриватБанк вкотре здивував своїми технологічними рішеннями, надавши клієнтам можливість проведення будь-яких платіжних чи банківських операцій в любого працівника відділення. Все це стало можливим за допомогою нового інструменту карточки касира, яка виглядає отак і є у кожного нашого працівника. Ця картка дозволяє працівникам прийняти необхідний платіж без участі касира. Отож, якщо вам ще в липні довелося трошки потратити часу в черзі, то сьогодні вам готовий допомогти в цих питаннях будь-який працівник відділення. Оплата більшості платежів здійснюється без банківських комісій, тож запитуйте, ми вам, ми вас зможемо приємно здивувати.
Клієнтам, які бажають звільнити свій час від рутинних щомісячних проплат комунальних платежів, телефону, інтернету, податків та поповнень депозитних рахунків, ПриватБанк пропонує послугу платежів на регулярній основі.
Клієнт просто нам називає термін дії регулярного платежу, суму платежу і з якого банківського рахунку будуть списані ці гроші. Значно спростити обслуговування в ПриватБанку допоможе оформлення нашого флагманського продукту картки універсальної. Кожен клієнт має можливість обслуговуватися без наявності документів, які підтверджують вашу особу. Для цього працівнику відділення потрібно просто надати платіжну карточку ПриватБанку. Після цього працівник цією карточкою робить чир по терміналу і вже береться до вашого обслуговування і оформлення будь-яких послуг за вашим бажанням. Для цього вам потрібно тільки мати при собі мобільний телефон, на який будуть надходити смски, які підтверджують вашу згоду в оформленні цих послуг. Особливу увагу також слід віддати системі віддаленого обслуговування, цілодобовому сервісу Приват двадцять чотири. Більшість операцій, які проводяться у відділеннях банку, можна робити також вдома через інтернет. Робити це просто, безпечно, а тарифи приємно вас здивують. Поповняти мобільний телефон, платити комунальні платежі, здійснювати перекази, Тепер стало ще простіше. ПриватБанк – це, Приват двадцять чотири – це крок назустріч кожному клієнту.
Отож, здійснити всі ці операції можна у відділенні «Привокзальне», що на Грюнвальдській, дванадцять Б. Працівники ПриватБанку радо запрошують.
Заходьте, цікавтесь, робіть тест-драйв послуг і головне пам'ятайте, ми працюємо для вас і ви є нашою найвищою цінністю. Приємного вам обслуговування.